Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо з вами, як розв'язати квадратне рівняння методом розкладання на множники у випадку, якщо в нас коефіцієнт а відмінний від одиниці. Для цього розглянемо наступний приклад. два ікс квадрат додати сім ікс додати п'ять дорівнює нулю. Маємо з вами підібрати два таких числа, сума яких дорівнює коефіцієнту b. D плюс F в нашому рівнянні це буде сім. І добуток наших чисел має бути добуток коефіцієнтів А та С. В нашому випадку D помножити на F це в нас два помножити на п'ять. Отже, десять. Розкладаємо далі десять на множники. То в нас десять помножити на один, п'ять помножити на два, мінус десять помножити на мінус один, мінус п'ять помножити на мінус два. І маємо перевірити, яка з цих пар чисел нам підійде. Перевіряємо, користуючись першою умовою. D плюс F дорівнює сім. Підставляємо першу пару чисел. десять плюс один виходить одинадцять, і це не дорівнює сім. Отже, перша пара чисел нам не підходить. Переходимо до другої. п'ять додати два дорівнює сім, якраз те, що нам з вами потрібно. Коли ви знайшли вже потрібну пару чисел, далі ви пошуки припиняєте, тому що всі інші пари нам не підійдуть. І зараз маємо з вами сім ікс розкласти як суму два ікс плюс п'ять ікс. І дописуємо ще ті п'ять, які стояли в нас в рівнянні. Групуємо перший з другим доданком. Отже, два ікс квадрат плюс два ікс плюс і третій з четвертим п'ять ікс плюс п'ять дорівнює нулю. З перших дужечок можемо з вами винести два ікс, в дужечках лишається х додати один. Плюс другий дужечок виносимо п'ятірку. В дужечках залишається х додати один дорівнює нулю. І бачимо, що в нас доданок множник х плюс один, х плюс один повторюється. Це означає, що х плюс один можемо винести за дужечку. В дужечках залишається два ікс плюс п'ять дорівнює нулю. Далі говоримо собі наступні слова. Добуток рівний нулю, якщо хоча б один з множників нуль. Отже, х плюс один дорівнює нулю і два ікс плюс п'ять дорівнює нулю.
Це означає, що х дорівнює мінус одиниці, перенесли одиничку через знак дорівнює в іншу сторону. В одиниці змінився знак на протилежний. І два х дорівнює мінус п'ять. Виходить, х дорівнює мінус один, х дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих. Ми мінус п'ять поділили на два. Вийшло мінус дві цілих п'ять десятих. Відповідь мінус один і мінус дві цілих п'ять десятих. Всім дякую за увагу. До наступних відео.